Я на консиліум не запізнився? Взагалі-то консиліум вже п'ять хвилин іде. Я бачу, у нас хтось запізнився. Так, Власенко? Ну, Сергію Миколайовичу, вибачте, пробки. Це у вухах у тебе пробки. Мені вже доповіли, що ти до трьох годин ночі з пацієнтами в карти грав. Ну, Сергій Миколайович, вибачте. Ніяких Сергій Миколайович. Сьогодні залишається на нічну зміну. І так, консиліум завершився, всі до роботи. Ну блін, ну завжди він на мене наїжджає. А що ти хотів? Ти завжди косячиш. Лікарю можна? Ви що, не бачите? Я чай п'ю. Чай потрібно пити на обідній перерві, а не о дев'ятій годині ранку. Або ви зараз мене подивитесь, або я піду скаржитися головному лікарю. Добре, добре, мені так не потрібні проблеми від Сергія Миколайовича. Проходьте, що у вас? Так би відразу, у мене температура вже три дні тримається тридцять вісім і вісім. Ось вам ліки, випийте їх і все пройде. Добре, дякую вам, лікарю. Будь ласка. Як мене задовбали ці хворі. Іване, зайди до мене. Так, Сергій Миколайович, що таке? Власенко мене вже дістав. Ще один косяк, я його звільню. Придивись за ним. Добре. Добрий ранок, Власенко. Як нічна зміна пройшла? Жахливо, Сергій Миколайович. То тому погано, то тому погано. Я дуже втомився. Можна вже додому піду? Звичайно, ні. Додому ти підеш о шостій годині вечора, а не о шостій годині ранку. Давай до роботи. Лікарю можна? Так, проходьте. Що у вас? Вчора я впав з велосипеду і тепер в мене рука болить. Подивитеся? Спочатку вам потрібно зробити рентген в рентген-кабінеті на третьому поверсі, а потім вже повертайтеся до мене. Добре, лікарю. Добрий день. Добрий день. Привіт, як нічна зміна пройшла? Жахливо, всю ніч не спав. Зрозуміло. Я прийшов тобі по секрету сказати, що ще один косяк і Сергій Миколаївич тебе звільнить. Добре, дякую за інформацію. Я змінюся. Добрий ранок, Сергій Миколайович. Як нічна зміна пройшла? Що? Власенко й не запізнився? Це коли таке було? Ну, знаєте, тепер я завжди буду приходити вчасно. Та я скоріш повірю в те, що мого пацієнта Іванчука нога відросте, ніж те, що Власенко буде приходити вчасно. Ви поки не вірите, але потім все самі побачите. Давай швидше йди до роботи, а то я тебе зараз на нічну зміну залишу. Вже йду. Можна? Так, звичайно, заходь. Проходьте. Дякую. Що у вас? Та ось грав в футбол, впав на руку і тепер в нього рука болить. Подивишся? Так, звичайно, подивлюся. Кладіть руку на стіл. Ось так боляче? Ні. А ось так? Теж ні. Все зрозуміло, тут нічого страшного немає. Ось вам мазь, помажте її тиждень і все пройде. Дякую. Будь ласка. Так, по графіку сьогодні я на нічній зміні. Добрий ранок, Власенко. Як нічна зміна пройшла? Добре, два нових надійшли. Історії хвороби на столі. Зараз подивлюся. Тут зрозуміло, тут отруєння.
Ну, а тут перелом. Надіюсь, я гіпс нормально вдягнув? Так, нормально вдягнув. Добре, а тепер до роботи. Сергій Миколайович, там Власенко. Що Власенко? Впав зі сходів і, скоріш за все, зламав ногу. От Власенко, завжди з ним якісь проблеми. Як ти? Могло би бути й краще. Що з ним? Не хочу нікого розчаровувати, але, скоріш за все, це перелом. От дідько, тепер тебе, Власенко, потрібно на оплачуваний лікарняний відправляти. Ні, Сергій Миколайович, я буду ходити на роботу. Я б не рекомендував тобі навантажувати ногу. Ні, я впевнений в своєму рішенні. Я буду ходити на роботу. Добрий ранок, Сергій Миколайович. Добрий ранок, Власенко. Тобі допомогти? Ні, Сергій Миколайович, я сам. Добре, як твоя нога? Все добре, вже не болить. Добре, тоді історію хвороб заберу і піду, в мене вже консультація починається. Добре. А так, не забудь, що гіпс тобі знімати через три тижні, не раніше. Добре. Лікарю можна? Так, звичайно, проходьте. Що у вас? Хтось вчора грав в баскетбол і невдало приземлився на ногу. Подивитеся? Так, звичайно, подивлюся. Але спочатку вам потрібно зробити рентген на третьому поверсі. Добре, ви мене проведете? Я б з радістю, але в мене ось в самого нога в гіпсі. А, зрозуміло. Добре, я тоді сам знайду. Дякую. Будь ласка. Сергій Миколайович, вже шоста година вечора, а це означає, що робочий день закінчився. Я додому. Добре, завтра не запізнюйся. Добре. Я на консиліум не запізнився? Ні, Сергій Миколайович не прийшов. Вибачте, я трішки затримався, тепер можемо почати консиліум. Сергій Миколайович, а чому ви затрималися? Начальник не повинен відраховуватися перед своїми підлеглими. Добре. І так, у мене для вас є дуже хороша новина. На наступному тижні до нас приїжджають студенти-медики. І ви повинні підготувати презентацію та розповідь про вірусні захворювання. Хто що буде робити, розберетесь самі. А це взагалі обов'язково? Так, Сергій Миколайович, це взагалі обов'язково чи можна не робити? Так, це обов'язково і навіть не обговорюється. І так, консиліум завершився, всі до роботи. От дідько. І не кажи, що ти хочеш робити? Я взагалі анестезіолог, що я можу знати про вірусні захворювання? А я типу травматолог ще знаю про них. Згоден, нелогічно виходить. Треба щось придумати. Щоб ви не сварилися, так подумав, що Власенко пише розповідь, а Ваня робить презентацію. Ну що, Власенко, написав розповідь? Ні, я навіть і не почав. Студенти прийдуть вже через два дні. Що ти собі думаєш? Так, що за шум? Студенти прийдуть вже через два дні, а Власенко ще розповідь не написав. Так, бо це було нечесно давати писати розповідь мені. Чому саме мені, чому не йому? Чому не я роблю презентацію? Так, згоден, це було нечесно. Але тим самим я хотів тебе покарати за всі твої косяки. Але за це ви мене карали, лишаючи на нічну зміну та позбуваючи премії. Теж вірно. Потрібно зараз щось придумати.
А що тут думати? Хай він просто пише розповідь. Ваня, ти презентацію вже зробив? Так, Сергій Миколайович, зробив. Ну й добре, тоді розповідь ви будете писати вдвох. Що? Але це не чесно. Все чесно, і це навіть не обговорюється. І так, всі до роботи. І так, інформацію беремо з різних сайтів. Домовились. Проходьте, сідайте. Ну що, Власенко, написав розповідь? Так, написав. Сподіваюся, ти писав не з сайту лікар крапка юа? Взагалі-то так. Що? Я теж звідти переписував. І що тепер робити? Не знаю. Конференція починається через дві хвилини, а в нас однакові розповіді. Я придумав. Давай по половині розповімо. Точно, давай. Ну де ви ходите? Вас вже студенти чекають. Вже йдемо, Сергій Миколайович. Доброго дня, діти. Добрий день. І так, діти, що ми знаємо про вірусні захворювання? Вони передаються через повітря. Правильно? А ще віруси живуть за рахунок людських клітин. Як конференція проходить? Все чудово, Сергій Миколайович, вже закінчуємо. Враховуючи це, ми приходимо до висновку. Якщо у вас будуть всі прививки, то ви не будете хворіти вірусними захворюваннями. Молодці. Добрий ранок, Сергій Миколайович. Добрий ранок. Поклич, будь ласка, Власенка, у мене для вас є новина. Добре. Можна? Так, звичайно, проходь. Сергій Миколайович нас покликав, сказав, що в нього для нас є новина. Ну, добре, пішли. Добрий ранок, Сергій Миколайович. Що за новина? Мене переводять в іншу лікарню і теж на пост головного лікаря. Ви нас покинете? Можна і так сказати. Але головне питання в тому, що в цій лікарні не буде головного лікаря. Так ви нас покинете чи ні? Я то покину, але головним лікарем повинен стати хтось із вас. Хтось із нас? Так, хтось із вас. Я довго думав, кого назначити головним лікарем. І все-таки вирішив, що це буде Власенко. Я? Так, ти. В останній час я помітив в тобі дуже хороші зміни в позитивну сторону. Дякую. Вітаю. Дякую. Вітаю.